На що впливає і як впливає ваша гординя? Особисті розклади, матриця судьби, консультації онлайн, чистки, родові практики, регрес, ритуальні свічі, обереги, пишіть в особисті. Як гординя впливає на вас? Гординя б'є крепко по грошах. Гординя б'є по грошах крепко. Дуже б'є вам крепко по грошах, капець. Ви думаєте, що попадаєте там на бабки там із-за чогось того. Гординя. Гординя настільки завуалірована скрізь. Наприклад, якщо ви робите, вам жалко людей, вам жалко собачок, тваринок, вам жалко мир, жалко. А за жалістю ховається гординя. Прикидаєте? І так багато гординя дуже дискретна. На що ще впливає ваша гординя? Ох, ви за неї страдаєте. <laughs> Ой, ви за неї страдаєте. Понімаєте, ви за своєї гордині стаєте змійою. Ви включаєте хитрість, маніпуляції, схеми і яд. Зуби шкірите за гордині. Бо ви думаєте, що наступили на вашу душу. Пам'ятайте, гординя – це его. Воно тут, душа тут. На душу ніхто вам не наступив. У вас наступила на его, і ви захищаєтеся це схемами, брехнями, обманами, нападами. І думаєте, що ви себе захистили. Ви его захистили, захистили гординю свою. І таким чином получили по бабках. І деньги у вас текуть рікою. І уходять так само. Ви ще за своєї гордині не приймаєте нових знань. Ви нікого не слухаєте, ні до кого не дослуховуєтесь, вам насрать. Ви йдете вперед, хоча йдете зовсім в іншу сторону. Даже можете часом розуміти, що ви йдете не туди, але за гордині я прав. Я прав. Ні. Це ваша гординя. Ого-го. Ой, блін. І це все називається ваша ілюзія. Ви розумієте, ваша гординя і запускає ваші ілюзії. Вам краще жити в ілюзіях, щоб тримати ту свою корону на голові, якої нема. Не треба вам та корона, повірте. Як ще впливає ваша гординя? Гординя ваша може впливати на те, що ви можете брехати в кексі, казати, що вам добре, там було недобре, вдома брехати людям. Ви себе загодите гординею. Ви холодні за цього, а людям улибаєтесь. Середині важко. Ми, а всім добрий день. А як я покажу, що я слабак, чи що? Що я покажу людям, що я слабак? Вони ж мене з'їдять, вони ж мене зараз розірвуть, якщо я буду слабкий. Це гординя говорить, ніхто вас не розірве, нахрен ви нікому не здалися, поняли? Це ваша ілюзія.
Насправді гординя закриває ваш прекрасний ваш характер, прекрасну вашу душу. Тому подумайте, що вам важніше в цій житті. Прекрасна ваша душа чи мніма під ілюзією гординя? Подумайте. Життя ж воно одне в нас. Клац, клац, клац і вже померли. Тому подумайте, як вам хочете жити. Чи в щасті, чи бути гордому і одинокому, і зато в заборах загороджених, скрізь, кажуть, поставив собі кругом забори, огородився від усіх кордони, і сижу один тут і балдію, да? І страдаю, що нікого не маю. <laughs> Приймайте інформацію.